Стартуємо. Раз, три. Дві. Зараз будемо розпаковувати матрац в вакуумній упаковці. Він отак приїжджає. Інколи ще дає фабрика картонну упаковку. Тобто цей матрац буває ще в картонній упаковці. Значить, що це у нас? Це матрац лайк, в вакуумній упаковці. Такий маленький, такий піцик маленький. Що тут виставимо? Метр двадцять, напевно. Спальне місце його метр шістдесят на двадцять, безпружинний матрас. Лайк, лайк, лайк. Розпаковуємо. Так, то матрас мега. Навантаження 150 чи 160 кг. Зараз побачите, як він надуває. То понятно, тут все розпакували. Знищено. Тут інакше не вийде. Ми Ви запакували його, я не знаю. З боку розбудемо. Де? Рінянку з боку розпутає. Розірвали. Дві ще бути мали на парних, на парни помідори, вогірки. Дві, ли, лишній візьмуть, о, лишній слійок. Дивіться, тут це матрас. Туненький, як газета. Оце матрас. Тоненький, як газета, двісті тушина. Е, е, ага. О, матрас, 200 тонкий. І що ми з вами робимо? Розвертаємо його. Розвертаємо. Кидаємо на то ліжко. Назупали. Давай беремо. Робимо маленьку вам Дивіться. Посипічка будемо. Дивісь. Робимо маленьку з боку дирочку. Отут вот. Все, він нас зараз буде повноцінний матрас. Все, зараз набере корм. Все, потім буде дубль номер 2 Дякую. Дякую.